Всім привіт! Ось попався такий інтересний екземпляр. Зараз його провіримо в онлайн режимі, бо ще не провіряв. Це мені закинули кучу акумів і поїхали. Так. Цей 760. Ну, ось такі параметри. Бачимо 1039. Думаю, що тут банки кінець одні. Ну, зараз побачимо. Зараз. В онлайн режимі, як скажемо. Так, беремо цю. Бачимо, холодний він. З усіх боків, да? Да. Зараз візьмемо вилку. А ну. Блін. Так, що я? Мінус. Цю зараз підключимо. Будемо дивитися вольтаж. Так, буде видно. Буде. І грузимо її 200 ампер. Бачимо, скільки 7,9. 7,8. Ну, не кипить. Не чую, щоб кипів. Та диви. Зараз подивимось, бо це його ще сверлить треба. Що там нам теплик покаже? А теплик нам показує ніхуя, да?
Або ще не вспів прогрітися. Ладно, зараз паузу поставлю. Так, грузнув я його ще раз. Подержав там секунд 20, то еле-еле чуть. Десь в цьому районі. Ну, ще раз нагрузю. Уже третій раз виходить. Тут бачимо 6 вольт. Ну, не чуть, все равно вам не буде. Там еле-еле чуть. Вообще. Сейчас подивимося. Надо дать. Ось сюди. Бачимо, друга банка вона. Надо трохи давати, щоб прогрілося. Бо це поки воно прогріється. Бачимо, да? Друга баночка. Така. Вгорі внизу воно. З цієї сторони. О, тут видніше буде, де. Ось. О. Пише максимум 15 градусів на лове. І вгорі. Так, зараз убираємо його. Прибираємо його з цього міста. Тако дивимося по підошві. Ось бачимо. Друга банка. Ось перша, друга. Ну, так можна определити. Легко і быстро, як кажуть. Не треба сверлить його вже мені. Все. Піде на списання. Всім гарного дня.